Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – записуємо задачу коротко у формі таблиці. В підручнику це сторінка шістдесят дев'ять. Із задачами, що містять співвідношення поєднання кількох рівних частин у ціле, ми познайомилися в другому класі. Ви вже добре знаєте слова ознаки такого співвідношення. Вмієте записувати задачі цього виду, коротко використовуючи слова ознаки. Однак можна по-іншому виконати короткий запис задач на конкретний зміст добутку у формі таблиці. Саме з цим способом запису ви познайомитесь сьогодні на уроці. Давайте з вами пригадаємо. Назвіть слова ознаки співвідношення поєднання частин у ціле. Було, купили, долили, так, стало або всього. Які види простих задач містять це співвідношення? Це задача на знаходження суми. Давайте розглянемо їхні опорні схеми цих простих задач на знаходження суми. Тобто ключові слова, слова ознаки було, далі долили, купили, стало. Задача на знаходження суми. Пригадали, так? Якою арифметичною дією знаходять шукане в задачі на знаходження суми? Дією додавання. Як називаються числа при додаванні? Давайте пригадувати. Перший доданок, другий доданок, сума. Так? Яке ключове слово відповідає першому доданку? Було. Другому доданку купили, долили, привезли, принесли, добавили. Сумі ключове слово стало або всього. Отже, які будуть обернені задачі до задачі на знаходження суми? Це будуть задачі на знаходження невідомих доданків. Задача на знаходження невідомого першого доданку. І задача на знаходження невідомого другого доданку. Це будуть обернені задачі до задачі на знаходження суми. Якщо ми змінимо ситуацію задачі, щоб вона містила співвідношення поєднання кількох рівних частин у ціле. Не однієї, а кількох рівних частин у ціле. Які слова ознаки цього співвідношення? По взятий кілька разів, так? Якого виду задача містить це співвідношення? Це задача на конкретний зміст дії множення.
Це друга вкладка в підручнику, де є опорні схеми цих задач. Дуже легко працювати з нею. Отже, по скільки взяти скільки разів. Це задача на конкретний зміст дії множення. Давайте з вами пригадаємо, якою арифметичною дією знайдемо шукане в цій задачі. Дію множення, так? Як називають числа при множенні? Перший множник, другий множник. Що показує перший множник? Що при множенні показує перший множник? При множенні перший множник показує, яке число, скільки, і другий множник, скільки раз його будуть додавати. Так? Тобто по скільки взяти скільки разів. Там, наприклад, два помножити на три. По два взяти три рази. Яке ключове слово відповідає першому множнику? По, так, другому множнику взяти скільки разів. Добутку. Скільки е, буде, так? Скільки взагалом буде. Давайте відпочинемо часу. Працюємо далі. Відкриваємо зошити свої, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно записати число відповідь до виразу добуток чисел шість і сім. Це число сорок два. Поставте відео на паузу і пропишіть каліграфічно цей добуток чисел. Давайте з вами розв'яжемо прості рівняння двома способами. І пригадаємо, як ми виконували ці два способи. Отже, перший спосіб – просте рівняння, спосіб на знаходження невідомого компонента. У нас з вами вираз на ділення зі змінною. Як знайти? Щоб знайти невідоме, щоб знайти невідомий дільник, треба частку поділити на, треба ділене поділити на частку, вибачте. Тобто а дорівнює тридцять два ділимо на вісім, так? А дорівнює чотири. Перевіряємо, тридцять два ділимо на чотири рівнює вісім.
Другий спосіб. В другому способі ми із простого рівняння утворюємо ускладнене, використовуючи властивість рівності. Нам треба вісім, праву частину, замінити такою дією, щоб компоненти співпадали і дія була однакова, тобто на ділення. Так? Нам треба, щоб перший компонент тридцять два був присутній і у, у правій частині. тридцять два поділити на чотири буде вісім. Якщо один з компонентів в нашій рівності однаковий і дії однакові, відповідно другий компонент також однаковий, А дорівнює чотири. А дорівнює чотири. На множення давайте пригадаємо прості рівняння двома способами. Перший спосіб – це спосіб на знаходження невідомого компонента арифметичної дії. Множення. Так, нам треба знайти перший множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий. Розділили, х дорівнює два. У другому випадку нам треба з простого рівняння скласти ускладнене, в якому шість треба замінити на добуток двох чисел, одне з яких буде три. Тому що нам треба трійка, щоб тут була з цієї сторони, з правої також була трійка. Отже, шість, шість – це добуток чисел два і три. Якщо в нашій рівності дія однакова і один компонент однаковий, відповідно, другий компонент такий самий, х дорівнює два. Перевіряємо, відповідь х дорівнює два. З цими рівняннями їх записувати не треба, ми з вами працювали раніше, ми повторили, тому що в процесі уроку у нас будуть з вами завдання на розв'язування рівнянь. Отже, сьогодні ми з вами вчимося записувати задачу коротко у вигляді таблиці. Розгляньте, як по-різному учні зробили короткий запис. Прокоментуйте схему і поясніть розв'язування задачі. Отже, задача. Бабуся зв'язала сім пучків морквин по п'ять морквин у пучку. Скільки всього морквин взяла бабуся для пучків? Перший запис у вигляді таблиці, другий запис, так як ми з вами записували раніше, так? По п'ять морквин взяти сім разів. Задача на конкретний зміст дії множення. По п'ять взяти сім разів. Давайте розглянемо, де буде перший множник. По п'ять взяти сім разів. Яке число, скільки раз взяти? Тобто перший множник це буде п'ять. Перший множник п'ять, другий множник сім.
Як записати в таблицю? В таблиці ми вказуємо перший множник, це наш перший стовпчик, другий множник, другий і добуток, третій, третій стовпчик. По п'ять морквин в одному пучку. Значить, перший стовпчик у нас буде вказувати, скільки в одному пучку, другий – кількість пучків і третій – всього морквин. І записуємо в таблицю. В одному пучку п'ять, кількість пучків сім, всього треба знайти. Задача на конкретний зміст дії множення, тобто ми п'ять множимо на сім дорівнює тридцять п'ять морквин всього взяла бабуся. Наше завдання розглянути задачі і номер два. Там є три задачі, розгляньте, будь ласка, на сторінці шістдесят дев'ять є три задачі, і нам треба кожну задачу записати коротко у вигляді таблиці. Тому зараз вам знадобиться лінійка і олівець. Якщо у вас немає під рукою цих приладів, зупиніть відео, знайдіть і працюйте далі. Отже, школярі посадили чотири ряди дерев по сім дерев в кожному ряді. Скільки всього дерев посадили школярі? По сім, чотири ряди. Перший множник буде сім, другий чотири. Усього нам треба знайти. Отже, дерев в одному ряді, кількість дерев і кількість рядів і всього. По сім, кількість рядів чотири, нам треба знайти скільки всього. Задача на конкретний зміст дії множення. Що треба зробити? сім помножити на чотири. Так, розв'язок до цієї задачі буде сім помножити на чотири, двадцять вісім дерев посадили школярі. Поставте відео на паузу і запишіть собі схему задачі у вигляді таблиці і розв'язок. Друга задача є оберненою до попередньої. Ця задача вже в нас буде з вами у вигляді також таблиці ми записуємо, але таблиця в нас зберігається та сама, якщо ви побачите, звернете увагу, так, дерев в одному ряду, кількість рядів і всього дерев. У нас змінюються тільки дані, тільки числа змінюються в цій таблиці, а сама таблиця виглядає так само. Отже, ця задача у нас на ділення на рівні частини. Нам треба розділити порівну в кожному ряду, так, нам на порівні, на рівні частини. Школярі посадили чотири ряди дерев порівну в кожному ряді. Скільки дерев в одному ряді, якщо всього школярі посадили двадцять вісім дерев. Зверніть увагу, таблиця, таблиця така сама, відрізняються тільки дія і шукане число. Нам треба дізнатися, скільки дерев в одному ряду.
Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. двадцять вісім ділимо на чотири, буде сім. В одному ряді сім дерев. Друга обернена задача. Школярі посадили двадцять вісім дерев, по сім дерев у кожному ряді. Скільки рядів дерев посадили школярі? Знову ж таки, таблиця така сама. Змінюється тільки невідоме число. Те, що нам треба знайти, шукане наше. Нам треба знайти, скільки рядів дерев посадили школярі. Це вже в нас задача на, на вміщення. Так, нам треба дізнатися, скільки ж рядів вмістилося в двадцять вісім по сім. Скільки нам, нам, наскільки нам треба розділити, на які, на яку частину. Отже, нам відомий перший множник і добуток. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. двадцять вісім ділимо на сім. Дорівнює чотири ряди. Відповідь. чотири рядів дерев посадили школярі. Давайте відпочинемо.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach in the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance, I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Попрацюємо далі. А далі давайте з вами розв'яжемо рівняння. Знову ж таки повернемось до початку уроку, там, де ми з вами повторювали про розв'язок рівнянь. Тут ви можете розв'язувати тим способом, який для вас є зручнішим і зрозумілішим. Отже, перше рівняння є простим. Ви можете поставити відео на паузу і розв'язати тим способом, який для вас є зручним. Давайте перевіримо. Отже, пропонується розв'язування на знаходження невідомого компонента способом знаходження невідомого компонента. Перевірте свій розв'язок. Друге рівняння є ускладненим, у якому є перша дія, так, щоб звести це рівняння до простого. Точніше, не так, точніше, щоб розв'язати це рівняння, першим кроком треба звести це рівняння до простого. Щоб отримати просте рівняння, треба виконати дію в дужках. тридцять два відняти двадцять вісім. Так? Буде чотири і дорівнює чотири. І далі є просте рівняння, яке ви можете розв'язати дуже-дуже легко, тому що а поділити на чотири дорівнює чотири. Так? Другий стовпчик цих рівнянь.
Знову ж таки, рівняння є ускладненим, щоб його розв'язати, треба звести його до простого, тобто з правою, праву частину рівняння виконати обчислення. Розв'яжіть це рівняння самостійно. Є невелика підказка, але не все. Поставте відео на паузу і доповніть розв'язування рівнянь. Друге рівняння є простим. Так само поставте відео на паузу і доповніть розв'язування цього рівняння. Третій стовпчик – це домашнє завдання. Ваше домашнє завдання номер три, третій стовпчик на сторінці шістдесят дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Розв'язуйте рівняння зручним для вас способом. В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці, як вам працювалося, оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за ваші старання на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня, до зустрічі!